А у компанії Green Way Auto нові поставки, нові надходження, і привезли два Volvo V70 рестайлінгова, V60 рестайлінгова. І обидва автомобіля на механіці. Давно просили, давно мені телефонували, привезіть, привезіть на механіці з двигуном 2,0 п'ятициліндровим. Ось привезли. Давайте почнемо з цієї. V70, 2012 рік, 2,0 механіка, дизель п'ятициліндровий, 120 кВт, 163 кінських сили, в хорошій комплектації, біксенон, омивачі фар, противотуманки, релінги, люк. Зверніть сюди увагу, велика дуже рідкість. Підогрів задніх крісел, салон комбінований, такий стильний, тому літом не жарко, зимою не холодно, завжди повторяюсь. І тому він практичний. Тут у нас є підогрів сидінь спереді, є у нас тут тримання полос, система старт-стоп, парктроніки, навігація, активні фари, ну багато тут чого є цікавого. Пробіг 223 тисячі. Переходимо до цієї красотки рестайлінгової, автомобіль з Нідерландів. Красивий графітовий колір сірий. Двохлітровий п'ятициліндровий двигун 100 кВт, 136 кінських сил. Цей автомобіль заточений в першу чергу на економію і комфорт. І дешевизну в обслуговуванні, тому що ходовка дешева, мотор не ламучий, звичайна механіка. Салон у нас тут тканина, ортопедичні крісла, спина не болить. Ось так виглядає. Екологія і то, і все на місці, все, і вихлопна, гляньте, чистенька. Їдуть вони дуже-дуже потужно і добре. Все-таки 2 літра 5 циліндрів, вона мега динамічна на низах, так тяне, ну, потужно. Є датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Система старт-стоп ще допомагає економити паливо, парктроніки. Система City Safety притормажує автомобіль. Защита от столкновения здесь. Так, що у нас з пробігом тут? 217 тисяч пробіг. Автомобіль без ДТП. В дуже-дуже класному стані. Пізніше буде детальний відеоогляд по кожному автомобілю. Розкажу все-все-все про машини і так далі. Тому, друзі, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18, компанія Green Way Auto. Приїхали дві свіжі Volvo.